В Коломиї поховали Євгена Грода. Наш земляк загинув в зоні проведення АТО. Йому було лише тридцять чотири. У Євгена залишилась маленька донечка. Прощалися з бійцем у церкві Святого Йосафата.
Євген Грод народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Чорткові Тернопільської області в сім'ї військового. Навчався у Коломийській загальноосвітній школі номер дев'ять. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двотисячний роки проходив військову службу у Збройних силах України. Потім працював у столярному цеху та автомайстерні. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого його призвали до війська. Євген Грод проходив службу старшим сержантом-навідником четвертої роти другого аеромобільно-десантного батальйону на сході України. Трагічно загинув третього листопада у Слов'янську. Прощання відбулося у церкві святого Йосафата. Провести в останню путь героя прийшли побратими, друзі, рідні та навіть коломияни, які його не знали. У зв'язку із загибеллю військовослужбовця шостого-сьомого листопада в Коломиї були дні жалоби за загиблим.